Доброю традицією для Уманського національного університету садівництва є проведення Дня знань та урочистої посвяти в студенти. Це свято всієї університетської родини, яка кожного року поповнюється новим поколінням студентів. Цього року до навчального закладу вступило близько 2,5 тисяч студентів.
Я дуже горжусь тим, що я закінчив в Умані сільськогосподарський на той час інститут, а зараз мої сини вчаться в університеті.
Я поступив в цей університет, тому що він випускає дуже кваліфікованих спеціалістів. І у мене як батько вчився, брат, і я йду по стопах їхніх.
Мені дуже сподобався цей університет, так як про нього говорить і знає вся країна. Університет має дуже потужну освітню базу, дуже освічений викладацький склад. Я сподіваюся, так як оскільки наша країна є аграрною, я сподіваюся, що моя професія принесе дуже велику користь.
Я обрала Уманський національний університет садівництва, адже він підготовляє хороших спеціалістів на майбутнє, і для мене він є найкращим.
Я навчався в Уманському агротехнічному коледжі. Після закінчення коледжу переді мною постав вибір, куди ж мені далі піти навчатися. Ну, я вирішив вступити в Уманський національний університет садівництва, державний заклад, в якому найкращі умови для навчання. Тут прекрасна екологія, прекрасне місто. Мені подобається тут навчатися.
Цей університет я обрала, тому що тут навчалися мої батьки, і я продовжую цю традицію. Також він є один із найстаровинніших навчальних закладів України, тому навчатися тут є престижним.
Ми побачили дуже професіональних викладачів. Ну, в них є досвід, знання, які вони передають нам, студентам. І ми потім можемо стати висококваліфікованими фахівцями.
Я поступила іменно в університет садівництва, тому що мені подобається професійно-кваліфікаційний рівень викладацького складу. Вони випускають хороших спеціалістів і по закінченню університету гарантують постійне робоче місце.
Хочу привітати весь колектив Уманського національного університету садівництва, зокрема факультет плодочівництва виноградарства з святом 1 вересня, всіх викладачів, студентів, нове поповнення. Бажаю успіхів, щастя, здоров'я, Це для нас найкраще свято, тому що ми приймаємо нове поповнення і бажаємо, щоб це поповнення отримало всі знання, які ми зможемо йому дати.
Слова привітань та найщиріших побажань звучали на адресу студентства, батьків та професорсько-викладацького складу.
Цей день знаменний, адже освіта – це майбутнє і перспектива не лише кожного з нас, але й нації, і держави в цілому. Дорогі першокурсники, сьогодні ви стали частиною єдиної університетської родини. І наступні 5 років ми, викладачі, допомагатимемо вам осягати нові вершини знань, будемо вашою підтримкою та порадниками. Починати завжди нелегко, але я переконана, що ви з легкістю подолаєте всі перешкоди і будете гордо нести звання студента Уманського національного університету садівництва не лише під час навчання, а й після його закінчення. Ваш вступ до університету можна вважати ювілейним, адже 2013-2014 навчальний рік є визначним і для нашого навчального закладу, якому в наступному році виповниться 170 років, і для Черкаської області, яка цього року святкує 60-ту річницю заснування, і для всієї України, яка незабаром відзначатиме 200-ті роковини від дня народження Великого Кобзаря.
Я хочу побажати вам, в першу чергу, здоров'я, натхнення, особливо першокурсникам, наполегливості в навчанні. Ви повинні гордитися, що ви стали сьогодні студентами одного із найкращих вузів нашої держави, з гарними багатими традиціями, з чудовим колективом, з гарною матеріально-технічною базою. Перед вами стоїть одне завдання – гарно навчатись. Буде нелегко, але я впевнений, що ви майбутнє нашої держави, обов'язково будете старатися гарно навчатися, щоб будувати нашу незалежну державу Україна.
Мені приємно сьогодні від депутатського корпусу Уманської районної ради, який нараховує 100 депутатів, привітати всіх присутніх знаменною подією. З Днем знань, з Днем 1 вересня і з посвятою першокурсників студенти.
Дозвольте нам від імені Уманської районної державної адміністрації, нашого голови Анатолія Івановича Петренко, щиро вас всіх привітати з Днем знань, з Днем посвяти в студентство, побажати вам успіхів, побажати вам здоров'я, побажати вам Божого благословіння, тому що такий гарний вуз, в якому будете навчатися ви, першокурсники, студенти навчаються, він є дуже поважним великим вузом. Завдяки цьому вузу Уманщина наша розцвітає. В прошлому році Уманський район мав першість в аграрному виробництві в області. В цьому році Уманський район має перше місце з виробництва зернових культур.
Мне очень приятно от имени рабочего класса, от себя лично, поздравить вас, юные студенты, за этим праздником.
Хочу вам пожелать в первую очередь, чтобы вы не боялись трудностей и запомнили, что только знание вас выведет на должный уровень вашей жизни. После учебы вы будете заниматься трудовой деятельностью. Сегодня жизнь так построена, что нужны высококвалифицированные специалисты, компетентные. Так я вам желаю, чтобы вы все были компетентными и высококвалифицированными специалистами. Это ваш будет успех в вашем очередном этапе жизни.
Генеральний директор ПАТ «Уманьфермаш», депутат Черкаської обласної ради Анатолій Ліпкан подарував мульчувач для обробітку ґрунту на суму 57 тисяч гривень. Заступник директора департаменту правової та законопроектної роботи Мінагрополітики України Микола Миколюк вручив найкращим співробітникам університету почесні нагороди за досягнуті успіхи в організації навчально-виховного процесу, впровадження сучасних методів навчання, виховання студентської молоді, вагомий внесок у створення науково-методичного забезпечення підготовки фахівців для агропромислового розвитку та плідну співпрацю. Кульмінаційним моментом свята стало вручення першокурсникам, деканами факультетів та їхніми заступниками символічних студентських квитків та залікових книжок. Хлібом сіллю привітав гостей та учасників свята багаторазовий переможець всеукраїнських фестивалів та конкурсів народний самодіяльний ансамбль танцю «Нивка».